100 мільйонів хворих на глаукому зафіксовано Всесвітньою організацією охорони здоров'я. З них 5 мільйонів стали сліпими внаслідок цієї хвороби. В Україні на глаукому хворі 170 тисяч людей. 25 тисяч нових випадків захворювання діагностується щорічно. На диспансерному обліку в нашій області перебуває майже 4 тисячі осіб. Всесвітній день глаукоми відзначаємо 12 березня.
Глаукома – хронічне прогресуюче захворювання, яке, якщо вчасно не продіагностувати і не надати ефективне лікування, може призвести до сліпоти. Глаукому переважно діагностують у людей після 40 років.
Характеризується тріадою симптомів. В першу чергу це підвищення внутрішнього тиску, потім йде випадіння поля зору і наступають незворотні зміни в зоровому нерві, які називаються глаукоматозною екскавацією або глаукоматозною атрофією. Що може насторожити в першу чергу перші симптоми глаукоми? Це відчуття затуманювання перед очима, поява веселкових кіл, якщо ви дивитесь на джерело світло, періодичні болі в очному яблуці.
Якщо перелічені симптоми турбують вас, негайно на прийом до окуліста і не відмовляйтесь від процедури вимірювання внутріочного тиску.
Лікування глаукоми має три напрямки. Це є консервативне медикаментозне лікування, другий напрямок – це лазерне лікування і третє – хірургічне лікування. Всі вони мають відповідні покази. І ще хочу наголосити, якщо вчасно діагностувати глаукому, якщо ефективно її лікувати, то глаукома зупиняє свій розвиток і дає змогу комфортно і повноцінно жити в нашому сучасному світі.
Щодо самолікування і застосування препаратів за порадою нефахівця, лікарі радять пам'ятати, що зір повернути неможливо, якщо ви втратили дорогоцінний час.
Населення дуже поширена є така інформація, що путають глаукому з катарактою і обмінюються такими ідеями, що то має хвороба дозріяти, а потім, коли дозріє, підете прооперуєтеся і вам повернеться зір. І людина чекає, чекає, а наступають незворотні зміни зорового нерву, атрофія зорового нерву, і тоді, на жаль, ніяка медицина світу не може допомогти.
Народна мудрість каже: бережіть, як зіницю ока. А що може бути цінніше за самі очі?